А, Рейзор для Амара.
Ну, неприємно. Прям, ну, мені здається, неприємно. Я не знаю, насправді, як МК взагалі стоїть в Праймала.
Заєць може збити телепорт доволі легко. Він ставить на найкращі спрути на скітері, і два сапа просто заганяють його.
А... Та, вони просто лупцюють його.
Та вже можна давати, напевно.
Ну там, там хаєшка, здається, є.
<gasps> Нормально.
Та, хаєшка є на дорожку Скітеру. Фух, прекрасно, Заєць на своїй Dark Willow, культовій, не побоюся цього слова, забирає First Blood і вбиваємо Скітера.
Нічого страшного. Мені цікаво, як справи у Абадона, а по кріпстату вони там не дуже, якщо чесно. І Рідіс підставляється.
А Glimpse вже використаний був.
Помре.
Так, і Амара ніяк не повернути назад. Гадзеджус під О, У, У.
Що нам постійно вмикають е, якісь моменти, де наші, наші гравці не добивають кріпа?
Фейли, да, якісь? Та, на рівному місці причому.
Можна? Показуй, як вони не добивають кріпа. Чого ти нас показуєш?
І руна хасти, Снейкінг ризикує насправді зараз підставитися під Ніку. Ну, по факту, ти просто виграєш трошечки часу, врятуватися ніякої змоги немає. На хасті все одно Ніку мусить наздоганяти Снейкінга. Тичка, тичка, палиця. І добити Снейкінга. Є вбивство для мідлейнера.
А тут що відбувається? А тут glimpse відбувається, Гаддеджус підходить, Кріт робить телепорт, і це його рятує.
Все добре.
Намагається добити Ніку, Ніку ultimate розкладає, в нього є ще грань, можна в солдата настрибнути. Ховається в солдата, перестрибує вниз, перекидається далі. Снейкінг за ним, поїхав за Рідісом, поки що МК живий, треба телепортація звідси. І, в принципі, непогано, п'ять героїв стягнуто, одразу знизу Абадон виходить покачатися, і зверху Тімбер продовжує теж фармити. Ну, з негативу, який дійсно поки що стався, це оцей момент з еншентами.
Ну, це маловато. По статах реально у цього персонажа дуже мало всього. І до появи Мантастайлу він крихкий достатньо.
О!
О, Снейкінга побачили.
Фраг! Фраг! Нас чекає фраг! Ура! Це він? Це він! То добийте вже! Ура! Фраг, друзі!
три два. Ну, друкуйте, фалкони.
Аплодисменти!
Фалкони, друкуйте.
Оплески, оплески в чаті.
Ну, три два реально.
Ура! три два, це вже перемога.
Таке не відігрується вже.
Хорошо.
Sorry.
Друзі, ось ку ар-кодик, скануйте його на екрані або переходите в Telegram-канал Мейнкастерська. Там буде пост, ви ставите ролик.
ПМА нападає на Малоріна, потім продовжимо. ПМА вмикає БКБ, у нього воно вже присутнє. Снейкінг, ну і тікає потроху. Втратили ми зайця, Снейкінга ПМА намагається дорізати. Витягує на себе, щоб просто забрати Снейкінга. Чи зможе вийти звідси ПМА, тому що він просто відокремлений від всієї команди.
Ні, не вийде.
Да, ПМА все БКБ пробігав за ним, Гадзджус і готовий йти далі.
Ну, страшно, але б'ється БКБ у Разора, дуже багато демеджу.
Так, дивно, що готовий.
Нік ultimate розкладає, намагається допомагати, але Разор просто виходить під Black King Bar ом. Там десь ззаду залишилась Муерта. На неї перекидається, в неї є ultimate, її бити поки не можна. Ніко вистрибує. Ну, напевно, спробують добити Муерту, але після байбеку ж бакит.
Це не схоже на той fight, який ми шукали, чесно кажучи.
Не той fight, який ми шукали, але знайшли отакий. Що поробиш?
Він хотів шкоди зайвої отримати, щоб ХП, мабуть, відновити.
Ну, можливо, але, знаєш.
Але віддав демеджу ще Разору зайвого.
Так, так, так. Просто зараз головне не битися в цей момент. А там Зайця вже переїхали, Рідіса теж переїхали, Малрін просто на цьому праймалі проїжджає саппортів одного за іншим, зупинити його чомусь не змогли. Ну, видно, всі спели були в кулдауні. І далі біжить Разор, далі біжить Скітер. Намагається чіпляти, навіть тікають. Blink з'являється у Тускара тим часом.
Ой-ой-ой, Primal Beast приходить, Ніку вмикає БКБ, Малріна, можна глімсанути назад?
Я би тікав.
Можна глімсанути.
Я би тікав.
Та, виходять. Звідси Разор приходить в цей момент на аутпост. Ніко намагається через солдата втікти.
Не туди.
Ну, тут куди не піди, всюди тебе шукають, Ніку знайшли. І Ніку на палиці намагається вистрибнути. Дві тички летить. Одну задоджив, але це вже не задоджив.
Чому ж зразу не тікали? Одразу просто розворот Б К Б і, і тікати. Наші оці удари зайві, наші ці зайві дії. Ну тут же ж неможливо битися. У суперника Фуріон з Егідою, вони точно будуть бійку давати. Вони дуже мобільні. Хвилюється таке враження NAVI. Зайві трошки дії, зайві рішення, яких не мало би в гарній грі бути. Ну, нічого, маємо, що маємо. Ну от. Ого, це що таке?
А що, лікар є якийсь безпосередньо?
Це він свого батю косплеїть. Так, е- атака. Пішов вперед, ПМА, непогано. Угу. Відбивається як може. Стрибає вперед на Кріта, Кріту боляче, Кріт помирає. Окей, просто халява, просто вбивство.
Вигнати звідси, палиця на стакцю, а ось прийшов він сюди Скітер. БКБ Ніку, ну та... БКБ його може не врятувати. Ніку намагається втекти через солдата. Ніку настака на палиця, виштовхують його, але розтовк його Малрін, ще й Рідуса можуть забрати. По Рідусу залітає тичка від Скітера. Тімбер, ну, damage не проходить нормальний по Тусіку, тому що Тусік сховався.
Blink. Blink же ж, хоче битися? Яке рішення? Тускар ледь живий, Тускар помирає, Тімбер стрибає вперед, намагається вбити ще й Кріта. БКБ натискає, damage, вистачає його все-таки. Гадеджус double kill теж зробив, відходить, але от Тімбер, здається, не вийде. ТП натискає. Ні, збивають.
У них дуже багато. У них просто дуже багато.
Та я не знаю, ну не, не впопад, не впопад.
БКБ не дають битися. Угу.
Знову, і бачу, не дочекалися трошки. От БКБ не було, у Абадона залишалося буквально там декілька, ну я не знаю, просто декілька пачок зайвих відфармити.
При цьому лежить.
Дуже важливий момент. Підходять під Торментора NAVI. Треба гарна атака, треба правильний напрямок обрати. Стрибають вперед. Бачить Малріна. Це не найкраща ціль. На Амара перекидається Гадде Джус. Починає його гамселити. Заєць дає контроль, одразу ховається. Ультимативна пішла по Ніку. Від Праймала. У Ніку є БКБ, але дуже боляче, багато шкоди. Ніку отримає, помирає. Паралельно ПМА весь цей час вбиває Муерту. І він може навіть вб'є її, але дуже багато часу витрачається. Нас доганяють Абадона, добивають його. Два кори помирають у NAVI. Зайця теж зараз підловлять, не випустять. І це NAVI, які програють черговий епізод. Ну от.
Не зрозуміло, кого скорі взагалі вбивати. Скітера хіба що.
Та знову не видно нічого. Знову позиція, де ми з лоуграунду на хайграунд або з лоуграунда в ліс.
Ну так. Малріна, Малріна перестрибнули. Ну, типу, перелетіли через нього.
Слухай, ПМА зараз ще буде під фокусом, можливо. ПМА намагається вийти. Тут БКБ ТП можна робити, але Праймал?
Гарну позицію обрав.
Встиг? Ну, а не встиг.
Б К Б, якби натис, то вижив би.
Ну, зекономив. Зекономив і зараз відправиться з цим Б К Б в таверну, скоріш за все, П М А.
От Праймал не встигав, не встигав тут Праймал дати ultimate по ньому. Не встигав. Просто Б К Б Т П і, і вижити. Дуже класно зіграв, спустився на оцей такий імітований low ground, схований за деревом. Просто от все ідеально, тільки Б К Б не треба було, скажімо так, маринувати. Тому що, знаєш, це, це типова історія, коли ти все одно це Б К Б натиснеш, четвертий вихід навіть у цій мапі, де вони стають ініціаторами подій. І це закінчується не дуже. Рідіс намагається вийти в Аганім, але поки, поки скрутно, може, купить артефакт зараз, щоб чисто не втрачати кошти. Ну, він би і так потратив.
Ну, він buy, buy хоче лишити, можливо.
Окей, маємо, що маємо. Рідіс помирає.
Та, у Рідіса дуже скрутне становище по нетворсу.
Там, де треба було купити на Дізрапторі Аганім, де йому весь фарм залишали. Я не пам'ятаю, з якого це мейджора був. По-моєму, Трусайт це був якийсь. З тодішніми гравцями В П. І ПМА вбивають. І от тоді йому весь фарм віддавали, який до, ну, якось підходив до бази, все забирав Дізраптор. От мені здається, що ми дійшли до е, моменту, коли це потрібно робити. Збивають телепорт також Драквілу, тому що, ну, треба якийсь от game changer, треба якийсь артефакт, який змінить все. І от, на мою думку, це тільки Аганім на Дізрапторі.
Ну так, так.
Ну, але він не те, щоб дуже швидко це робить. Все одно треба іще швидше, Ніку. Зловили його.
Палиця вже використана, да. Звідси не піти ніяким чином. І наскільки оперативно діють фалкони? Фуріон то зрозуміло, що він де завгодно може долучитися, ще й двадцять п'ятий Фуріон. Забирає Amplify Damage, летить відновити собі ману, готовий летіти далі на будь-який fight потенційний.
Це дуже дивна атака поки що.
Так.
Скітер, Гадеджусу дуже боляче. Є у нього ultimate, він працює. Ніко розкладає свій ultimate, ще рефрешка, ще ultimate. По Гадеджусу ultimate все, що в нього працював, стрибує вперед, Малрін всіх переїжджає. Ніко нічого не може зробити. Гадеджус помирає, triple kill для Малріна. Контролюють, G G, здаються NAVI.
Там був Static Storm, але такий посмертний вже Static Storm, який все, да, який все одно ні на що не впливав, бо Б К Б були заздалегідь протиснуті.
Чекали, чекали і не дочекалися.
І я вважаю, що три Б К Б виграли гру. Тут інакше не можна сказати. І у нас, е, я дивлюся цей турнір, попередній турнір, ну, таке відчуття, що ти мусиш просто мати якийсь контроль. Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк. Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
На пугну можуть сідати, в пугни немає ніякого ескейпа. Д К важко буде пробивати, але ресурси можна буде з нього вибивати. Супер е, класна лінія в в топі в них буде з Undying і ес еф. Дивись, е, можна на один-один, мені здається. Хороший драфт.
Можна.
Да, да, да.
Ну, окей, окей. Стоїть лінію, ну, не, не так, що прям стоябельну лінію, тому який результат вже маємо.
Ну, от знизу, бачиш, просто фріфарм Д К. Просто фріфарм Д К, і ти нічого зробити не можеш. Ніко відходить з міду, треба йти регенерувати на базу. А, зараз буде фармити ще менше. Рідіс поставив тамбу, його забирають, Гадеджус не може розмінятися. Томба стоїть, але тепер просто пачка крипів прийде до вежі Амара, він буде там качатися без зайвих питань, і плюс до того ще й Ф Б забирають. Цього би не мало статися. Undying втрачає забагато хітпойнтів, підставляється і помирає. Проти двох мілішників на Undying зазвичай ти кайфуєш, ти спамиш постійно decay, ти багато сили забираєш у суперника, собі її отримуєш і просто намагаєшся тримати Х П, щоб не померти там в прокаст умовний. Тут цього не сталося, тут підстава відбулася. ПМА боляче, це може бути фраг, Скіта пробиває і вбиває його.
Та, під два щитки не підійдеш з таким Х П, який у вас є. Я дивлюся на зайця, не кидається щиток, але що робити зайцю? У зайця там просто реально на одну тичку Х П було б.
Це жахіття. Так він вмре зараз! Ну, не вмре, але, але дуже близький буде до того.
Ой, бідний Ніку. Тікай, просто тікай, тікай звідти.
А...
А там Timber Chain другого рівня. Та, Ніку зараз загине.
Ну, це жах.
І Снейкінг ще підтягнувся. три на нуль. Малрін просто вбиває мідлейнера, ну і таким чином заявляє прям своє домінування.
Само Open, так само невдала гра, теж Ф П. Стратегія була, ідея була, але от саме якось по, по виконавцям це не підходить, таке враження, що стратегія не найліпша під виконавців. Снейкінг зараз помре, ну хоча б перший фраг ми зробили. В топі Гадеджусу дуже боляче. Томба встановлюється, Рідіс буде перевертати цю бійку. Хотілося б Кріта забрати. Кріт помирає.
Nice. Да, Гадзеджус.
Чудово, це, це позитив. Це от перші такі позитивні нотки, які ми бачимо. Два фраги для NAVI.
Не будемо говорити про той Shadow Race середній, який видався кудись там на лінію.
Забігають у трикутника. Там один Дарксір стоїть. У Дарксіра немає допомоги. Його намагається добити Малрін. Багато шкоди отримує ПМА. Треба давати вакуум, намагатися якось кайтити. Можливо, від нейтралів померти. Ні, не вдається. Малрін розпиляв свого опонента. Праймал підходить. Треба приголомшення, але далеко вже від'їхав.
А ти ж соло.
Тімбер далеко.
Зай... Заяць, ти соло!
І Ніко не встигає. Ну, він думав, що Ніко встигне, але Ніко ніяк не встигав. І зараз ще й Ніко будуть забирати. Пила працює, Ніко помирає. І знову стаки дістануться Фальконам. Triple kill для Малріна. От те, що не спрацювало для NAVI з цим Тімбером у минулій грі, подивіться, як активно грає цей Тімбер з міду. Наш Тімбер з офлейну качав крипів перші хвилин п'ятнадцять у грі. Тут восьма хвилина, Тімбер вже просто бігає е, і пиляє всіх. І от мені здається, цей геймплей куди більше пасує такому герою.
Манкі Кінг без артефактів. Ну, але все одно, знаєш, неприємний прецедент, він все одно є, все одно присутній. Малрін притягується сюди, Заєць встиг сховатися в кульку. ПМА все одно біжить. А як вони хочуть битися?
А тут е, два герої вийшло.
Гадзеджус перетягнувся, та Снейкінг.
Стоїть першим, Ніку хоче розтовкти когось і нікого не товче. Снейкінг ховає зараз Ніку по Рідусу, ультимативно свою кастував, намагаємося відступити зараз на NAVI. Ніко, схоже, буде себе просто продавати, щоб інші змогли звідси піти. І Unstoppable вже для Timbersaw.
Так, от максимально некомфортно. Я не знаю. Все, що я дві гри бачу, це максимальний дискомфорт Ніку. Що не контролюють.
Що нам треба в цій грі? Нам в цій грі треба величезний ес еф.
Black King Бари.
Величезний ес еф, нам треба Black King Bar, дійсно. Якомога швидше придбати. Ну, зайця зачепили, зайця забирають, Wicked Sick.
Заяць помре.
Ну, тим більше знімемо, коли вб'ємо його.
Так, качається ес еф, качається ес еф, качається Дарксір. От я ж кажу, немає на Дарксірі артефакта, який може схилити гру на користь NAVI. От чому мені тут ще Дарксір не подобався? Добре, там що не пішло, не найкраща лінія, там це все таке. І Снейкінг підходить, демеджу бракує, Кріт тікає, Тімбер залітає, починає пиляти. ПМА дав меку, поставив стінку, Малину боляче, Томба працює, Кріту треба набити зараз обличчя, але Заєць, тут уже Амар покотився, Ніко приходить у fight, там три герої дуже биті, він закидає вперед гранату і залітає. Треба давати ultimate Скітера, він не встигає це зробити, хоча б в Малріна, хоча б в когось, а ультимейту немає, у Ніко в чому проблема? Намагається добити Амара, Амар стрибає, Рідіс ледь живий, щитки працюють, є ще мінус, поїхали вперед, Тускар котиться в Снейкінга, треба ще контроль, треба ще damage, помирає Снейкінг, це мінус три, нікого не втрачають NAVI, і отут Тут Міканс від ПМА спрацював максимально, і Фалькони загралися дуже сильно, але я хочу віддати належне головному, як на мене, епізоду в цій бійці.
А щитки, щитки, щитки! Що вони в біса роблять?
Це Tombstone Андайнга. Не просто Tombstone, а який зрубав дерево, до якого летів Тімбер і мав би під цей момент вбивати СФа.
Так, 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 яке дерево зламав. Да, вони б, вони б Гадзеджуса не випустили тоді. Просто залітав би чакрам, і Гадзеджус ніякої МС б не мав.
Ідеальна концентрація таймінги. Такі показники можливі, якщо перед каткою зробити чіткий move, захрумати батончик Лайон. І прямо зараз намагається захрумати Амара. Колектив Натус Вінсера. Амар розвертається з ультимейтом, буде контратакувати. Скітер, Гаде Джус, у нього неприємності. Малрін чіпляє, треба лікування. Є лікування, є мека. Прискорення також працює. Вакуум гарний від ПМА, але все одно добивають Гаде Джуса. Скітер втрачає теж своє здоров'я, втрачає життя. Приходить Пугна, висмоктує вже двох героїв. На Малріна поїхав Ніку. Хоче вбити його, damage іде, але його недостатньо. Triple kill для Малріна, всі розриваються. Пугна зробив максимум у цій бійці. І Фалькони перевертають епізод на свою користь. З'являється Андайнг, але а, сюди летіти вже немає змісту. От я, я не знаю, йому немає артефактів, які ти можеш зібрати корисних, ну треба купувати юли, кидати в Тімбера Юл.
Ну, треба.
Я серйозно це кажу, тому що коли з'явиться Аганім, саппорти собі не можуть це дозволити, у них тупо немає грошей, тому треба на, на Дарксірі треба Юл.
Ну, а що ще купувати? От ти грівзи береш, далі в тебе прогалина. Немає сенсу pipe купувати, ну хіба що Б К Б збирати на самому ДСі. Ну, треба Юл купити. Треба дійсно купити Юл, намагатися зупиняти Тімбера. Якщо той активує просто Аганім, ти Юлом це діспелиш. Е, Ніку намагався фармити, але його знайшли. Його максимально швидко зараз знищать. Без шансів. Ну що, можливо, бійку в топі зробити, поки вони там знизу вдвох бігають? Ні, Заєць один.
А як проти Тімбера битися? Подивись, подивись на цих двох героїв, як вони мусять його вбивати. Снейкінг ще й підчепив Тусіка. Є snowball, виграти трошечки часу. Малріна підзупинили.
Вже Beyond Godlike.
Гадлайк вже, Гадзеджус в позиції стоїть давати ультимативну.
Єсефа видно.
А С Ф не дає свою ультимативну. Йому б Тімбера від себе відігнати якимось чином. Гадзеджус немає ще форстафу, немає чим його затягнути на хайграунд. Підходить ближче Андайнг, але він не виправляє ситуацію.
десять тисяч буде вже. Там теж може бути зараз небезпека вже.
Ціка... Цікава позиція для фарму Тускара плюс Дарксіра. Вони просто глибоко зайшли у ворожий ліс. Їх тут не шукають, і тут немає віжену у Фалконів. Що дає змогу зараз підкачатися Дарксіру трошечки. Кріт побіг, Андайнга знаходять, Андайнга вбивають. Мінус п'ята позиція. Ну от, мені здається, Андайнг та Юл намагався зібрати. Дуже важко це все пробивати. Одного Шадоуфінду просто може не вистачити. Принаймні на цих таймінгах. Малрін дуже нахабно йде, йде під варди. Малріна побачили, ультимативно накастовують в нього. Дуже швидко розкастувалися, забирають Малріна, і це Ніку.
Гарно.
І цей Ніку його вбиває, збиває з нього стрік.
Вже, вже не...
Дві тисячі заробили.
Вже хай тікають, вже не важливо, вже тут основне зробили, дійсно одразу два ка крапає.
У.
Там, правда, вежу втратили, але це таке, враховуючи обставини, дуже важливий фраг. І він тут сам награв, бачиш, він забіг під ворожий vision дуже вальяжно, без підтримки команди. Якщо отак буде грати Малрін, ну, дякуємо йому. Ну, а що?
Таке відчуття, що він збирає Б К Б.
Він, він не робить. Ну, а що робити? Ні, так це нормально, це нормально насправді.
Ні, ну білд просто...
Купити тут три Б К Б – це цілком нормально.
Це такий білд, який ще е, не вгадаєш, що тобі просто покажуть. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це не страшно.
Тут був Андайнг, розпилили.
Там пасивка. Він вже з'явився. Як і не вбивали, ви цього не бачили.
Та й в цілому рахунок нуль нуль. Ніку без мани.
Так, а Ніку без ма. А в нього є...
А в нього два. Та, та, double лотос є. Ну, Б К Б в разі чого натисне, але він так просто виходить.
М?
Навіть без цих лотосів. Скітер спіймав тут Тускара. Перекидають зайця, зайця забираються.
В тупі зловити героя якогось, щоб подлянку їм зробити. Поки що вона відбувається. У ПМА блінка немає, в нього Force Staff.
Ну, пан Гольєр увірвався. Приголомшення є. Тускар ніяк не рятує Гадзеджуса, то не натискає Б К Б. Ніку видав свою ультимативну, демеджу багато, залітає, Д К забирають.
Але у Д К була егіда.
Ну та, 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 та. ПМА без ХП, ПМА звідси не відпускають. Ну і немає чим збити аганімний, е- аганімного Тімбера. Та просто немає. Він просто вибухає, і зараз два герої луснули разом. Та ми увірвалися, ми зачепили Д К, але що нам вбивство того Д К дає? Нападають на Ніку.
Ну, Ніку тепер знає, що там вже готовий glimmer. Все, всю інфу, інфу ми отримали. Граємо від бази. Продовжимо. Shadow Fiend готується забрати Пугну. Да, Пугну просто забирають.
Треба тікати. Треба тікати звідси, хлопчики, не можна залишатися.
Б К Б є?
Тут обсервер, тільки Б К Б Т П.
Ліворуч немає Б К Б контролю. Да, ліворуч немає контролю в Б К Б.
Будь ласка.
Натискає Б К Б, а Заєць, можливо, і не вийде звідси. Ну, добре, пішов Ніку.
Окей. Окей. Ну, фраг зробили, розміняли, тут нічого не поробиш. Так, знизу зараз щось може бути.
Батляй, мабуть, не рятує ситуацію.
Дмитро збираються, тут і одні, і інші. Гаддеджу стоїть першим, підставляється, стрибають на нього, рятують.
Є Б К Б?
Б К Б має бути, Б К Б має бути, вакуум пішов. Треба Б К Б і треба битися. Гаддеджус натискає Б К Б, але там теж Black King Bar и у суперника. Треба розбити Скітера. Скітер помирає доволі швидко. Скітер відправився до таверни, але Б К Б закінчиться у Гаддеджуса і далі стійкості просто не буде. Його пиляє Малрін, зупинити ні Пангольєра. Ну от саме в цьому проблема, що у нас один керрі, один core-герой, а там три велетня. Ти вбив цього Д К, що далі? Тебе Тімбер, тебе Панго знищує.
NAVI останній лайн лишився на топі. Стоять смоку прям. А...
ПМА, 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 є Б К Б в нього, але витрачати не хочеться. Треба натискати. Ем, не натискає. Окей. Рідіс Юлом поки рятується, але це ненадовго, його зараз теж просто знищить прямо на базі. Нічого з тим не поробиш, занадто багато демеджу вже у Д К, і лусне просто Рідіс. Аганім активує Малрін, свій реактивний армор настрибує вперед, але цього разу герой хоча б рятується. Це остання сторона, за неї треба битися, стрибає вперед Ніку, хоча б спробувати вбити, а там Лотос. І що ти зробиш? Нічого.
Нічого. Ти просто навіть в Б К Б нічого не можеш зробити.
Ну,
Ніку його сховали. Зараз вийде, може, Б К Б натисне. Ну, може натисне, не натисне вже. Ніку Б К Б. Ніку має buyback. Стоїть в беклайні СФ, але СФ навіть підійти до бази не може. Не може.
джі джі.
Просто подивіться на Shadow Fiend. Shadow Fiend приречено довбить той кемп, який стоїть на річці, розуміючи, що в спину вже не вийти. На жаль, на жаль, хода NAVI за цим турніром завершується, і NAVI не дістаються в плей-офф. Це була прекрасна пісня, насправді, то для е, даного колективу, і вона гарно в групі звучала.